Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про таку частинку мови, як дієслово. І сьогодні будемо набувати досвіду. Для початку виконаємо дихальну вправу. Візьми уявну квіточку, глибоко вдихни аромат квітки носиком, видихни через ротик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Підготуй долоньку, поклади на долоньку уявну пір'їнку. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик і подуй на пір'їнку. Нехай вона полетить далеко-далеко. Вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Ла, ла, ла. Вже весна до нас прийшла. Ли, ли, ли. Первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, що дієсловом називається частина мови, що означає дію предмета. Дієслова відповідають на питання. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? Дієслово в реченні підкреслюємо двома лініями. Твоє завдання – прочитай слова. Читав, читала, співав, співала, мив, мила, писав, писала. Прочитай питання.
Що робив? Що робила? Розглянь піктограми. Що означає кожна піктограма? Він, вона. А ця піктограмка що робить? Читає. Твоє завдання. Нам треба записати слова у дві колоночки. Що робив? Читав. А що робила? Читала. Наступна піктограмка що означає? Що робить? Миє. Він що робив? Мив. Вона що робила? Мила. Що робить? Пише. Він що робив? Писав. Вона що робила? Писала. Що робить? Співає. Він що робив? Співав. Вона що робила? Співала. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку та олівчик, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число чотирнадцяте березня. Прочитай питання. Що зробила? Що зробив? Прочитай слова у фігурах. Вона, він. Прочитай слова. Полетів, приїхав, прибрала, прийшов, заспівала, допомогла, допоміг, подивилася. З'єднай кожне слово з відповідним малюнком. Полетів. Він. Приїхав. Він. Прибрала. Вона. Прийшов. Він. Заспівала. Вона. Допомогла. Вона. Допоміг. Він. Подивилася. Вона. А зараз запишемо слова групами в зошит.
Запиши назви колонок. Вона що зробила? Він що зробив? Якщо ти не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Запишемо першу колоночку. Вона що зробила? Прибрала, заспівала, допомогла, подивилася. Другу колоночку. Він що зробив? Полетів, приїхав, прийшов, допоміг. Прочитай, будь ласка, слова в першому стовпчику. Вона що зробила? Прибрала, заспівала, допомогла, подивилася. Скажи, будь ласка, а хто виконував ці дії? Так, це жінка або дівчинка. Вона. Прочитай, будь ласка, слова в другому стовпчику. Полетів, приїхав, прийшов, допоміг. Він що зробив? Хто виконував дії ці? Так, це чоловік або хлопчик. Твоє завдання. Прочитай спочатку питання ліворуч, потім прочитай слова праворуч. З'єднай однакові фігури. Прочитай пари слів, що утворилися. Прочитаємо питання. Що робила? Що робить? Що роблять? Що зробить? Що робили? Що робив? Прочитаємо слова праворуч. Прочитає, читали, читав, Читають, читає, читала. А тепер нам треба з'єднати питання та дієслово. Що робила? Читала. Що робить? Читає. Що роблять? Читають. Що зробить? Прочитає. Що робили? Читали. Що робив? Читав. Постав, будь ласка, відео на паузу і прочитай пари слів, які утворилися, питання та дієслово. Підведемо підсумок уроку та пригадаємо, що дієслово – це частина мови. Означає дію предмета, відповідає на питання, що робить, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!